Олег Васильович, нині Запоріжжя, як і багато міст України, страждає від обстрілів з боку російської армії. Скажіть, будь ласка, як в таких умовах працюється в Запорізькому окружному адміністративному суді і як вплинула війна на умови роботи суду? Які у вас виклики, з чим ви стикаєтесь в своїй роботі? Безпосередньо від голови суду хотілося б почути найсвіжішу інформацію.
Доброго дня, пані Олена. Я хотів би привітати всіх своїх колег, все суддівське співтовариство України. Насправді дуже складна ситуація зараз відбувається і в Україні, і, зокрема, в нашому регіоні. Ті трагічні події, які зараз відбуваються, в тому числі на Запорізькій землі, ми мобілізуємось в цей час, мобілізуємось активно працювати і сприймаємо всі виклики, як то кажуть, з високо піднятою головою і з бойовим настроєм. Безумовно, є певні проблеми. По-перше, проблеми пов'язані з тим, що багато людей виїхало із Запоріжжя, евакуйовано за межі України. І в тому числі це стосувалося наших працівників. У нас за період восьми місяців звільнено було із суду тридцять працівників апарату. Це дуже складна ситуація, дуже складна ситуація, тому що, ну, по-перше, важко розривати стосунки з людьми, які вже давно працювали, які вже є досвідчені, які були корисними не тільки для нашого суду, а й взагалі для області, для держави, але вимушені були
Суттєва кількість, так.
по тим чи іншим причинам покинути Запоріжжя і виїхати за межі. Але при всьому при цьому ми за цей період прийняли на роботу тридцять одного працівника. Ну, це пов'язано з тим, мабуть, що звідки, звідки ці люди в нас взялися. Дуже багато переселенців із території Запорізької області приїхало до міста Запоріжжя. Багато переселенців з міста Маріуполя приїхало до Запоріжжя. І тому я думаю, що саме ця обставина обумовила те, що люди шукали роботу, і ми прийняли тридцять одного працівника апарату. Безумовно, що більшість з цих людей є молодими, ще не досить кваліфікованими, але є такі, що працювали в судах на території Запорізької області і мають вже певний досвід, тому це позитивно сприйнято.
Це з тих шістнадцяти судів, які зараз тимчасово на непідконтрольній території, і звідти теж штат поповнився в вашому суді, так?
Так, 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 так. Теж так, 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 в тому числі, так, так, в тому числі.
Угу.
Але я думаю, що е, ті молоді е, люди, які прийшли до нас працювати вперше, є такі, що вперше на державну службу, ми їх будемо навчати, і вони отримають достатній досвід для того, щоб приносити користь українському правосуддю. Це така одна суттєва проблема. Друга проблема пов'язана з тим, що фінансування, фінансування дуже скрутне, дуже скрутне. Ну, цим питанням ми переймалися, ви знаєте, вже не один рік, і я в тому числі присвятив вирішенню цих проблем, працюючи у Вищій раді правосуддя. Але за навіть не, хоча й навіть за період не військовий, коли була спокійна в нас ситуація, коштів не вистачало, то зараз, коли розпочалися воєнні дії на території України, то взагалі кошти відсутні. Крім заробітної плати, майже ну, дуже, не буду казати, що взагалі немає, але всі інші витрати покриваються дуже-дуже складно. І ці питання вирішуються дуже складно. Що стосується заробітної плати, то це питання таке ж у нас відкрите, оскільки воно як не було вирішено за мирного часу, тим більше воно не може бути вже вирішено, вирішено сьогодні. Уявіть собі, працівник апарату отримує п'ять тисяч гривень. При таких, при тій інфляції, яка зараз відбувається, при тих цінах, які зараз е, існують на елементарні товари, то, безумовно, дуже складно людям працювати і вирішувати свої елементарні соціальні, побутові проблеми, домашні проблеми з таких заробітних плат. Питання, я вважаю, воно має вирішуватися. Тим більше, що ми сьогодні говоримо, що в умовах війни держава має працювати не тільки на фронтах, але й в тилу. І е, те, що діюче законодавство чітко визначає, що суди працюють незалежно від того, чи мирний час, чи військовий час. Військовий час, я вважаю, ми повинні особливо ретельно працювати, особливу увагу приділяти людям, простим людям, які звертаються за захистом до суду. І щоб це е, робити на гідному рівні, то працівники апарату мають отримувати більш-менш елементарно достатню заробітну плату. Тому це питання має бути вирішено. У нас дуже часто в Запоріжжі лунають, на жаль, вибухи, ракетні прильоти, і були таке ж, також прильоти недалеко від суду. Слава Богу, ані люди, ані майно не постраждало, але деякі, деякі були проблеми, там десь вікна, ну таке невеликі, але вони також потребували вирішення, і вже, слава Богу, ми їх вирішили і ці питання облаштували. І дай Боже, щоб такого не було, бо це жахливо насправді.
Хотів би ще, хотів би ще сказати, що не дивлячись на таку складну ситуацію, яка зараз відбувається в місті Запоріжжі, у нас кількість справ, хоча і зменшилась надходження їх, кількість надходження в порівнянні до військового періоду, але справ надходить багато.
Олег Васильович, так, продовжуй.
І справи надходять від, від громадян, від юридичних осіб приватного права, які звертаються за захистом своїх прав і охоронюванням законом інтересів до органів публічної адміністрації. Ну, саме це є предмет спорів у адміністративному судочинстві. І е, навіть зараз, під час війни, я ну, особливо якось не дуже з роз-, з розумінням сприймаю поточні дискусії щодо край необхідного реформування судової влади, особливо зараз, коли судді, знаходячись майже у тих містах, де відбуваються постійні вибухи, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, відправляють правосуддя, і саме в цей час вести розмову про те, що треба реформувати в нас суддівський корпус, ну, думаю, як мінімум недоречно. Але навіть, якщо говорити про ці питання, я хотів би зазначити, яким чином Запорізький окружний адміністративний суд виконує свою місію, основну місію – захист прав, інтересів громадян і юридичних осіб приватного права. За період війни по тим справам, які розглянуті за позовами громадян і юридичних осіб приватного права до органів публічної адміністрації, тобто до суб'єктів владних повноважень, за результатами розглянутих справ вісімдесят дві, вісімдесят, ну майже вісімдесят три відсотки позовів задоволено. Як це оцінити? Якщо адміністративні суди фактично і створювалися з метою захисту прав, інтересів законних громадян і юридичних осіб приватного права, то я вважаю, що наш суд навіть в умовах війни на високому гідному рівні виконує свою основну місію, свою основну функцію.
Тому всі розмови про реформу судову мають відбуватися в контексті реальної статистики, яку ми маємо. І, ну, принижувати принаймні зараз суддів і працівників апаратів судів неприпустимо.
Неприпустимо.
Ну, це, це ну, просто ну, некоректно, як мінімум, так, якщо казати.
Олег Васильович, скажіть, будь ласка, от розгляд справ в таких екстремальних умовах, коли є загроза, коли часто вимикають світло і з постачанням тепла не завжди умови комфортні.
А як так,
Як вдається от суто з адміністративної функції організувати роботу суду так, щоб не потерпали від цього громадяни і доступ був гарантований, які, можливо, використовуються інструменти електронного суду, дистанційне судочинство? Як вам вдається все це налагодити?
слава Богу, що Кодекс адміністративного судочинства передбачає письмове провадження. І в нас дуже багато справ розглядаються в порядку письмового провадження, що не потребує виклику учасників справи і дає можливість судді в спокійних умовах і навіть не знаходячись у приміщенні суду, розглядати, готувати рішення, розглядати справу, готувати проекти рішень тощо. Якщо мова йде про відкриті судові засідання, тобто якщо справа розглядається в загальному позовному провадженні з викликом учасників, безумовно, ми, виходячи з необхідності безпеки, розглядаємо справи. Є перешкоди, якщо, наприклад, треба бомбосховище людям іти, ну, ми зупиняємо розгляд або оголошуємо перерву, якщо це нетривалий час, або відкладаємо на іншу дату.
Перерва.
Тобто виходимо із ситуації. Але при цьому, при всьому намагаємося якомога швидше розглянути справу і захистити тих громадян, тих юридичних осіб, підприємців, які звертаються до суду за захистом своїх прав і охоронюваних законом інтересів.
А взагалі в області яка ситуація з доступом до правосуддя? Ви спілкуєтеся з колегами, обговорюєте найгостріші проблеми, які взагалі е, умови?
Умови складні. От я хотів би як приклад навести наш загальний апеляційний суд будівлю. Під час чергового обстрілу ракетного будівля постраждала, майже десь половина вікон було розбито, тобто вона зараз без вікон знаходиться, без тепла, але навіть за таких умов судді нашої загальної апеляції розглядають справу.
Продовжують працювати, так?
От уявіть собі, в яких умовах працюють судді. І на цьому фоні ми ведемо розмови про необхідність негайного проведення судової реформи. Ну, уявіть собі, як це все сприймають особисто судді по відношенню до себе. Ну, як мінімум, невелику повагу до них. Районні суди в місті також працюють, розглядають справи і виконують свій конституційний обов'язок, не дивлячись на ту ситуацію, яка відбувається в нашому рідному місті.
Олег Васильович, скажіть, будь ласка, з огляду на таку важку ситуацію і психологічно багатьом людям важко, тому що можуть бути і пошкодження майна, і втрата близьких, і низька зарплата в апаратах судів. От проводячи наради з своїми працівниками, як вам вдається їх мотивувати? От як ви, про що ви говорите, як націлюєте людей на спільну працю? Поділіться секретами.
Ну, я... Це дуже таке складне питання, <clears throat> і просто на нього відповісти неможливо. Для того, щоб в таких ситуаціях, в яких зараз ми, в такій ситуації, в якій зараз ми перебуваємо, якимось чином когось мотивувати, треба дуже гарно знати, мабуть, кожну людину. У нас, я без перебільшення скажу, потужний суддівський колектив. Дуже потужний. І інтелектуально, і морально. Колектив, який вже працює багато років, колектив злагоджений, І, знаєте, мені здається так, що ми кожен один одного підтримуємо, один одного надихаємо навіть своїм існуванням. Бо у нас, ну, дуже такі поважливі один до одного стосунки в колективі, і ми як сім'я єдина. І в такій ситуації, як я вже казав, ну, в такій складній, складній ситуації, я би сказав, трагічній ситуації, в якій зараз ми всі перебуваємо, ми ще, як мені здається, ще більше згуртувалися і ще відданіше, відданіше працюємо. Що стосується працівників апарату, тут складніше. Складніше в тому числі, як я вже зазначав, виходячи з рівня заробітної плати, дуже-дуже низького, особливо в цей час, дуже низького. Але ми підтримуємо працівників апарату як можемо. Навіть нещодавно у нас відбулися жахливі події, пов'язані з тим, що житлові будинки під час ракетних налітів були зруйновані і навіть е, е, постраждали квартири деяких наших працівників апарату. Ми, судді, всі допомогли нашим працівникам. Тобто показали приклад, як треба, як треба підтримувати, і це такий, знаєте, як запобіжник на майбутнє, що кожен з працівників суду для нас є великою цінністю.
Солідарність
Тому ми таким чином друг друга один одного.
та взаємодопомога важлива. Скажіть, будь ласка, може працівники суду, судді долучаються до допомоги Збройним силам чи беруть участь в волонтерських проєктах, можливо, в якихось проєктах з безоплатної правової допомоги, консультацій? Якщо відомі вам такі приклади, теж цікаво було б почути.
Безумовно, безумовно, всі судді допомагають щомісячно і Збройним силам України, і лікувальним закладам, в яких знаходяться поранені, які там лікуються і займаються волонтерською роботою. Тобто все все є. Більше того, у нас один суддя мобілізований добровільно, знаходиться у лавах Збройних сил. Чим можемо, колеги допомагають. До речі, дуже така проблема, про яку я хотів окремо сказати, це прийняття звісного закону, який фактично заборонив виплачувати заробітну плату військовим за своїм основним місцем роботи. Ну, якщо мова йде про тих військових, у яких заробітна платня була невисокою, а в лавах Збройних сил, сил вона більш висока, то там це все логічно. Навіть логічно там, де мова йде про <clears throat> працівників приватного сектору економіки, бо це велике навантаження на підприємців виплачувати заробітну плату людям, які не працюють. Але що стосується державних службовців, що стосується суддів, то дані категорії осіб, вони отримують свою винагороду з державного бюджету. І військові з державного бюджету отримують, і на минулому місці роботи державні службовці, судді також отримували з державного бюджету. Якщо, наприклад, у судді суддівська винагорода, вона значно перевищує його військову заробітну плату, то вона не може йому не виплачуватись. Розумієте? Тобто люди, патріоти України воюють зараз, і вони отримують коштів менше, ніж вони отримували, ну, скажімо, от наш суддя, менше, ніж він отримував, будучи суддею. Ну, це не то, не те, що там, ну, неправильно, це просто несправедливо, елементарно несправедливо. І ми нічого не можемо зробити. Ми вже про це говорили, зверталися до Вищої ради правосуддя. До речі, Вища рада правосуддя реагувала і звернулася до законодавців з цього приводу.
Так.
Зверталися до Ради суддів. Рада суддів, ну, роз'яснила, що так, треба, мабуть, платити, але ж вона не є розпорядником, розпорядником коштів, і відповідати буде саме розпорядник коштів за нецільове використання коштів. Тому я вважаю, що це питання треба вирішити негайно на законодавчому рівні.
І ще, будь ласка, побажання два-три речення для всіх суддів, працівників апарату.
Побажання для всіх, хотів би всім, по-перше, побажати здоров'я, Здоров'я і ще раз здоров'я всім колегам, всім нашим близьким, членам сімей і всім миру. Нехай мир буде змістом нашого життя на все майбутнє.
Разом до перемоги. Так?
Разом.